Я така рада вас бачити. Я за вами слідкую.
Е, е.
Дуже приємно. Ви коли-небудь робили масаж серця?
У нас тут є два манекени. Один манекен. Давайте.
Сідайте на коліна.
От наше завдання зробити серцево-легеневу реанімацію. Беремо нашу долоню, обертаємо ось так. І ми тиснемо тільки ось цією частиною. Ось цією.
Ага.
Ставимо її посередині і починаємо тиснути.
Варто робити це в ритмі. Наприклад, пісня «Пес Патрон» підходить.
Раз, два.
Хто тримає цей район?
А. Район.
Пес Патрон, пес Патрон.
Раз, два, три.
Як виявилося, пес-патрон займається не тільки розмінуванням, а ще й допомагає робити масаж серця. Цього не видно на кадрах, але в кінці манекен встав і пішов. Ви помітили, що під час медичного інструктажу у них ніколи не буває жодного здорового манекена, у якого просто звичайна плоскостопість.
Передайте далі.